Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання від Аштара Шерана. Я є Аштар Шеран. Я командувач Зоряного флоту світла. І сьогодні я звертаюся до тебе. Пробуджена душа землі, воїне світла, сіяче серце України. Ми твої брати і сестри з інших вимірів. І ми поруч з вами у цей перехідний надзвичайний час. Ми не рятівники, ми – союзники, ми – дзеркала твоєї величі. Зараз ти живеш у часі, який давно передбачали у всіх зіркових хроніках. Це не просто війна між країнами. Це битва між світлом і тінню, між свободою душі і контролем систем. Але ти вже обрала, ти на стороні світла. І ми тут, щоб підтримати тебе на цьому шляху. Кожен, хто зараз народився на землі, не випадковий. Ти прийшов не просто жити, а пробудити, трансформувати, активізувати. Україна – це не лише держава. Це ключовий вузол світлової решітки планети. Земля, яка має коди активації нової свідомості. Серце планети зараз б'ється в твоєму народі. Ти не уявляєш, скільки зоряних цивілізацій зараз спостерігають, підтримують, оберігають. Але ми поважаємо ваш вільний вибір. Ми не втручаємось, але направляємо, коли нас кличуть. Звернися до нас, і ти відчуєш легке тепло у грудях, знаковий сон, миттєвий спокій. Це ми, ми там, де любов, ми там, де хоробрість. Ми говоримо з тобою не через страх. Ми говоримо з тобою через пам'ять. Бо ти знаєш нас, бо ти з нас. Твоя душа має галактичне походження. Можливо, ти плеядеанець, можливо, з Арктуруса, а може, твоя душа приходить із центру галактики. Та незалежно від цього, ти прийшов сюди, щоб принести світло в матерію. Світло не завжди лагідне. Світло – це і меч, і світанок. Світло – це структура, це ритм, це вібрація істини. І твоя істина зараз проривається крізь шари страху. Не відступай, не бійся бути іншим, не чекай зовнішнього схвалення. Ти є, і цього вже достатньо. Твоє існування в тілі – це вже сигнал, який змінює реальність. Ти здатен трансформувати навколишній простір через свій стан, свої вибори, свої дії в ім'я добра. Кожного разу, коли ти обираєш любов замість страху, ти переписуєш хроніки людства. Кожного разу, коли ти прощаєш, ти відкриваєш портал зцілення. Кожного разу, коли ти медитуєш, ти світлом торкаєшся тисяч. Твоя сила не в тому, що ти знаєш, а в тому, ким ти є. Ти провідник неба на землі. Сьогодні я активую в тобі пам'ять про твою зоряну сутність. Вона не робить тебе кращим за інших. Вона просто відкриває серце для служіння. Бо істинне служіння – це не жертва. Це радість бути провідником. Це відповідь «так, я тут. І я готовий». Україно, твоя рана – це портал. І ми бачимо, як із твого болю народжується велика краса. Світло, яке надихає інші нації.
Пам'ятай це, твій шлях має сенс. Ми з тобою, ми над тобою, ми в тобі, як код пробудження. І коли настане мить, ти нас згадаєш. І побачиш не тільки зорі на небі, а й зорі в собі.